З практичним використанням електроенергії настала нова ера життя. Людина подолала вічну темряву, і штучне світило поступово і поетапно з'явилося у домівках. І нині сучасній людині важко уявити побут і життя загалом без такого дива цивілізації. 110 років пройшло з того моменту, коли у Житомирі засяяла перша електрична лампочка. 1896 року, 16 жовтня, за старим стилем і 28-го за новим її запалили у приміщенні драматичного театру, де нині знаходиться обласна філармонія. Тоді освітлення здійснювалося за допомогою примітивної пересувної динамо-машини постійного струму. Та для мешканців нашого краю це стало вагомим кроком до світлого майбутнього. Адже з того часу енергетики робили все можливе, аби світло з'являлося у кожному домі нашої області. І вже до кінця 19 століття в Житомирі була споруджена центральна електростанція потужністю 315 кВт. Саме завдяки їй у вересні 1899 року стало можливим ввести в експлуатацію перший житомирський трамвай, який після Києва та Дніпропетровська став третім на Україні, а у Росії – дев'ятим. У Житомирі з того часу люди мали можливість пересуватися на електричному транспорті за двома маршрутами. Тож спалах електричного світла став потужним поштовхом до подальшого прогресу у всіх галузях життєдіяльності людини. Весною 1927 року на березі річки Тетерів біля Бердичівського мосту було розпочато будівництво нової електростанції. І вже 8 березня 1930 року відбувся урочистий запуск Житомирської паротурбінної електричної станції. Нині на цьому місці знаходяться структурні підрозділи Житомиробленерго. Загалом же за роки становлення енергетичної галузі побудовано сотні потужних електричних підстанцій, тисячі кілометрів ліній електропередач. Проте масштабність тих часів, котра вражала та захоплювала дух тодішнього населення Житомирщини, з показниками сьогодення значно різниться. До прикладу, на початку минулого століття в нашій області нараховувалося близько 140 кілометрів ліній електропередач та 120 трансформаторних підстанцій. Нині ж ці цифри зросли у сотні разів. У цьому процесі взяло участь чимало людей, які цим самим зробили неоціненний внесок у енергетичну галузь. З-поміж них і чоловіки, і жінки, котрі працювали з однаковим ентузіазмом, професіоналізмом та навантаженням. Для більшості енергетиків їхня професія стала не просто покликанням, а сутністю життя, школою змужніння і найвищих людських цінностей. Бо, як відомо, робити перші кроки завжди важко, а особливо в такій серйозній та непростій справі, як енергетика. Однак так склалося, що до труднощів перших починань додалися ще деякі вагомі фактори перешкоди для становлення та розвитку. Це Перша світова війна, Жовтнева революція, громадянська війна, Друга світова війна. І це далеко не весь перелік, котрий можливо продовжувати. Проте тут варто підкреслити, що, незважаючи на обставини та події, енергетика невпинно розвивалася, приносячи людям тепло та світло. На кінець 19 століття Росія ще не мала великих енергогенеруючих підприємств та комплексів, тому весь розвиток енергетики був пов'язаний із розвитком місцевих електростанцій. І вже на початку нового сторіччя спостерігався динамічний розвиток галузі. Крім того, відомі історичні події призвели до створення нової держави і розпочався радянський період розвитку енергетики. Науково-технічний прогрес, розбудова промислового та сільськогосподарського виробництва вимагали відновлення та розвитку енергетики. З цією метою у 1920 році був прийнятий всім відомий план електрифікації ГОЕЛРО. І в 1923 році в Житомирі розпочалося розширення центральної електростанції. Однак у місті Коростень перша електростанція потужністю 1000 кВт почала функціонувати лише у 1937 році і була призначена тільки для освітлення будинків міста. У 40-х роках цього ж століття почали діяти перші гідроелектростанції невеликої потужності у Новоград-Волинському та інших районах області. Проте війна завадила втілити всі заплановані проекти. 5 липня 1941 року Житомирську електростанцію у зв'язку з евакуацією було зупинено, однак не пошкоджено і не заміновано. Майже 2,5 роки Житомир був окупований німецькими загарбниками. В ніч на 1 січня 1944 року з'єднання Червоної армії остаточно визволило місто від гітлерівців. Тікаючи з Житомира, окупанти демонтували частину обладнання електростанції. Електромережі міста були практично знищені. Найкращим був стан справ і в інших населених пунктах області. Однак після визволення розпочалася інтенсивна робота з відбудови енергосистеми. Для її відновлення знадобилося чимало зусиль, котрі забезпечувало населення області. Його ентузіазм не знищив навіть пекельний вогонь війни. Відтак, через 6 років по завершенню Великої Вітчизняної обсяг виробництва електроенергії на Житомирщині зріс майже удвічі в порівнянні з показниками 1940 року. І зупинятися на досягнутому енергетики не збиралися. Протягом 50-х років було збудовано велику кількість малих гідроелектростанцій у багатьох містах та селах області. З-поміж них є ті, котрі працюють по сьогоднішній день. Наступне десятиліття також запам'яталося змінами малої або місцевої енергетики на велику, себто підключення електромереж області до державної енергосистеми та закінчення ери малих енергогенеруючих станцій місцевого рівня. Продуктивними стали 60-ті роки і для селян. Завдання щодо збільшення виробництва продовольчих товарів, підвищення рівня виробництва у сільському господарстві, поліпшення умов проживання населення передбачали підведення Електроенергії до кожного населеного пункту області та вдосконалення системи управління енергетичною галуззю. Тож робота не зупинялася. І вже 1972 року, згідно наказу Міненерго УРСР, енергоуправління сільського господарства областей перетворені на обласні підприємства сільських електричних мереж, а в усіх адміністративних районах області утворені райони електричних мереж. Аби підвищити надійність енергопостачання споживачів північних районів області, у 1976 році вводиться в експлуатацію лінія Чорнобильська атомна електростанція, підстанція Лісова напругою 330 кВт. Час невпинно рухався, і настав трагічний для всього людства 1986. Тоді до ліквідації Чорнобильського лиха долучалося багато людей, з-поміж них і енергетики. Всі поставлені перед ними завдання виконані, незважаючи ні на які перешкоди. Самопожертву та героїзм цих людей і досі пам'ятають та цінують у компанії. Вже давно стало традицією у обленерго оточувати увагою та піклуватися про учасників ліквідації на ЧАЕС. Колективи управління та районів електромереж щороку збираються, аби вшанувати тих, хто приборкував атом. Сьогодення енергетики Житомирщини та й України загалом значно змінилося. Умови енергопостачання, потужність, структура споживання та інші впливові чинники нині мають зовсім інші цифри, факти та показники. Відтак, компанія ВАТ ЕК «Житомиробленерго» обслуговує понад 35 тисяч кілометрів повітряних ліній електропередач напругою 0,4 на 110 кВ, майже 1500 кілометрів кабельних ліній напругою 6 на 10 кВ, близько 200 електричних підстанцій напругою 35 на 110 кВ, майже 562 тисячі фізичних абонентів та 12,5 тисяч юридичних користуються енергопослугами компанії. Обслуговувати таку кількість електромереж та електропідстанцій і забезпечувати безперебійне енергопостачання такій кількості споживачів – це професійний обов'язок понад трьохтисячного штату енергопостачальної компанії, до складу якої входить 24 райони електричних мереж. Такі показники дають можливість говорити про енергетичну галузь Житомирщини як про потужний технологічний комплекс, від котрого, безперечно, залежить функціонування всього суспільного виробництва та цивілізоване життя населення. Одним із заходів, що сприяють підвищенню кваліфікації персоналу, є День оперативного працівника, який традиційно відзначають вже 10 років поспіль. Та підвищення професійного рівня енергетиків області – це не єдиний привід для відзначення Дня оперативного працівника. Чинників можна нарахувати чимало, проте ми перейдемо до історії. Перший день оперативного працівника відзначили у 1997-му у Зарічанському районі електромереж. І символічно вийшло, що 10 років по тому працівники енергетичної галузі знову зібралися у Зарічанах. Однак цьогоріч йшлося про дещо інші показники та результати.
Так коротко характеризуючи прошлий період, от що сказати.
Мене радує те, що перше, склад оперативних працівників і перше, це диспетчерів районних електромереж значно помолодшав. Це нас дуже радує. Це перше. Друге, значить, ми маємо сьогодні значне зниження кількості порушень оперативної дисципліни. Значно зріс освітній рівень наших оперативних працівників.
Окрім практично показової частини заходу, того дня піднімалися й інші теми – від форми доповіді керівництву та стану технічної документації до сучасних технологій, з-поміж яких впровадження телемеханізації, відеоспостереження, автоматизація розподільчих мереж, оснащення диспетчерських пунктів сучасними засобами зв'язку та заміна старого спецтранспорту новим. Підсумовуючи проведену на дні оперативного працівника роботу, заступник технічного директора з розподільчих мереж ВАТ ЕК «Житомиробленерго» Юрій Левицький найбільше наголошував на користі, котру приніс захід його учасникам.
Ви знаєте, будь-яку добру традицію, яка започаткована тим більше вже десяток років назад, а тим більше таку, яка потрібна дійсно людям, необхідно продовжувати. Користь дуже велика. Насамперед, це можливість спеціалістів компанії в неофіційній, в офіційній, в неофіційній обстановці поспілкуватися одне з одним, вирішити якісь проблеми внутрішні, також задати питання керівництву компанії. Все це йде, безумовно, на користь.
Протягом останнього десятиліття в області спостерігається стабільне зростання не лише іноземних інвестицій, а й внутрішніх. Енергопостачальна компанія «Житомиробленерго» не стоїть осторонь цих процесів. Зокрема, вже тривалий час компанія втілює в життя інвестиційну програму, завдяки якій зроблено чимало.
Вже більше 174 мільйонів гривень вкладено інвестицій в часті розвитку нашої компанії, нашої енергетичної галузі в нашій Житомирській області. Це будівництво лінії 110 кВт, зробили реконструкцію підстанцій, відновили роботу і побудували лінію Курбатовка-Смолянка, я вже о неї говорив. Це також те інвестиційне вкладення, яке робиться нашою компанією. На цей рік інвестиційний проєкт ми хочемо на 2008 рік хочемо затвердити в сумі десь 44 мільйона. Цей рік ми маємо 29 мільйонів.
Як продовження виконання інвестиційної програми енергетичною компанією введено в промислову експлуатацію автоматичну систему комерційного обліку електроенергії. До слова, це значний здобуток, адже Житомирщина – це найперша область на теренах України, де використовують дану систему.
Для того, щоб ми могли контролювати надходження нашої товарної продукції, у нас створено АСКУЕ, це автоматизована система обліку. У нас сьогодні одна єдина сьогодні область, яка має повністю зроблену автономну контролюючу систему надходження електричної енергії в наш регіон.
В історичному контексті вік енергетичної галузі Житомирщини досить молодий. Однак за ці 110 років, безперечно, зроблено чимало. До цього причетні тисячі людей, котрі вклали свій потенціал та енергетику, пов'язали зі своєю професією долю. Неможливо не згадати окремо з-поміж усіх енергетиків області ветеранів Петра Топачевського, Івана Невмержицького, Валентина Глобенка, керівників компанії Володимира Лушкіна, Юрія Андрійчука, Петра Старовойтова, Анатолія Левицького та багатьох інших патріотів своєї справи. Активну участь енергетики Житомирщини приймають і в суспільному житті області та держави. Реалізація суспільно важливих проєктів не залишена поза увагою, прикладом чого є встановлення енергоопалення у Володарську-Волинському та селищі міського типу Нова Борова, що на Житомирщині. Неможливо оминути увагою і той факт, що енергопостачальна компанія «Житомиробленерго», котра сьогодні є структурним підрозділом ВС Energy International Україна, відома й своїми благодійними ділами. В енергопостачальній компанії вирішили запалити вогник надії в серцях маленьких дітлахів, котрі найбільше потребують допомоги і турботи. І це зроблено. Тепер у понад 30 дітлахів, які перебувають у соціально-психологічному реабілітаційному центрі віри, надії, любові, з'явився тато. Та ще який справжній козак, приклад для наслідування і просто людина доброї душі Анатолій Левицький. Дізнавшись про знедолених дітей, Анатолій Володимирович не зміг лишитися осторонь їх проблем і запропонував свою допомогу. Ця історія трапилася не так давно і не так далеко, у місті Коростень, що на Житомирщині. Людей доброї волі, щедрих благодійників пам'ятають не тільки вихователі центру. Вдячні дітлахи теж часто згадують про житомирських гостей, зокрема про головного ініціатора допомоги. Має шефство Житомиробленерго і над Тетерівським будинком-інтернатом для дітей-інвалідів. Піклування про дітлахів у обленерго передбачає не лише фінансування, а й обов'язкові особисті візити керівництва компанії. Це стало правилом без виключень для Анатолія Левицького. Жодне свято не відбувається без його присутності. Відклавши усі нагальні справи, він їде на зустріч туди, де його завжди чекають. Дітей, які з різних обставин потрапили у такі будинки, доля не надто потішила. Вони обділені у різних відношеннях, незважаючи на зовсім юний вік, пройшли крізь безліч життєвих випробувань, побачили не найприємніші сторони буття. Та попри всі негаразди життя, вихованці обох закладів залишаються малими дітлахами. Тож іще вірять у казку, мають безліч чудернацьких мрій та чекають на диво. І його організовують енергетики щедрими подарунками та своєю увагою. Не забувають енергетики і про найвищу людину у світі Леоніда Стадника, котрий проживає в Житомирській області. Зараз йому 37 років, його зріст 2 метри 53 сантиметри. Для повноцінної життєдіяльності цієї людини необхідні особливі умови, і в цьому його зрозуміли і надали допомогу знову ж таки енергетики.
На рахунку Житомиробленерго чимало добрих справ, і з кожним днем їх кількість зростає. Адже крім енергетичних питань усієї області, керівництво обмірковує й інші благодійні. Далекоглядні плани розвитку соціальних закладів, постійна увага та допомога незахищеним, спонсорська підтримка різноманітних проєктів та багато іншого не полишає думок генерального директора Анатолія Левицького. Тож у холдинговій компанії VS Energy International Україна, структурною частиною якої є ВАТ ІК «Житомиробленерго», благодійництву завжди приділяють велику увагу. Не дивно, що в людини з таким добрим серцем живе в душі і в думці любов до високого та прекрасного. Музика – це ще одне добро, котре дарує людям Левицький. Саме за його ініціативи створено козацький духовий оркестр «Енергія». Попри молодий вік колективу, він вже заслужив високе звання «Народний». Оркестр «Енергія» користується популярністю не лише у наших краях. Поціновувачі духової музики та вдячні слухачі є і за межами Житомирщини. Жодне свято не проходить без чарівного музичного супроводу. До речі, це найбільший духовий оркестр в області. І, до речі, всі музиканти є членами українського козацтва, а точніше окремого українського куріння «Енергія» Поліської січі українського козацтва, який нині носить ім'я Петра Старовойтова. Цей курінь було створено за ініціативи першого керівника енергопостачальної компанії «Житомиробленерго» Володимира Лушкіна. Чимала кількість козаків енергетики, а їх керівник Анатолій Левицький має звання генерал-осавул українського козацтва. У полку є також і багато молоді, котру старші товариші виховують на мудрих традиціях батьків та дідів. З-поміж здобутків та напрацювань козаків – відновлення традицій, збереження національної свідомості та спадщини. Тож енергетика – поняття неоднозначне. Людям цієї професії притаманні майже непоєднувані якості – вимогливість і чуйність, витривалість і самовідданість, творчість і виваженість, а головне – готовність завжди прийти на допомогу. Мабуть, за це керівник енергопостачальної компанії цінує свій чималий колектив.
Завершується 2007 рік. І кожна організація, кожні підрозділи, які роблять в структурі економічної, завжди підводять підсумки. І завжди є професіональні свята. Святкують і енергетики. 22 грудня 2008 року ми будемо святкувати наше професійне свято День енергетика. Не буду вдаватися в великі подробності, тому що вони будуть ще освячуватися і в засобах масової інформації. Я думаю, що сьогодні телебачення доведе до людей наших, енергетичних людей, споживачів електричної енергії, що професіонали, працюючи в енергетиці, віддають всі свої вміння, зусилля для того, щоб надійно постачати електричну енергію.
І це свято дійсно воно всіх нас. Тому що той, хто сьогодні споживає електричну енергію, той, хто сьогодні має воду, тепло, хто має світло, це все теж енергетична галузь на цьому працює, для того, щоб нам соціально ми могли мати всі ті блага, які сьогодні потребує наша людина для життя. І енергетика, вона і створена для того, щоб зробити добро людям. Перш за все, це світло. Є велика програма, яку ми виконували у 2007 році. Ми освоїли кошти по інвестиційній програмі більше 30 мільйонів. Ми сьогодні плануємо на 2008 рік освоїти 44 мільйони. А вони все підуть для того, щоб модернізувалися лінії, ремонтувались лінії. Щоб сьогодні збільшувалися потужності наших підстанцій для того, щоб ми могли передати нашим споживачам надійно постачати електричну енергію. Ми ввели подстанцію 35 на 10 Станішівка. Це, я думаю, для Житомирського району це той подарунок Житомиробленерго, для того, щоб в святкові дні ми могли сказати, що новорічні свята ви будете святкувати з тією напругою, з тією електричною енергією, яка сьогодні повинна бути споживачем. Тобто частина Житомирського району вже розвантажилась вводом цієї підстанції. Ми велику роботу проводили сьогодні по будівництву лінії електропередач. Більше 100 кілометрів ми її вже ввели, 10.04. Сьогодні велику роботу також проводимо заміни лічильників на більш сучасні електронні лічильники. Ця робота проводиться по всім районам. Для працівників нашої компанії ми також проводимо велику роботу по соціальному захисту наших людей. Наші люди мають можливість сьогодні відпочивати на базі відпочинку в Залізному порту Херсонської області, Ніколаївської області, в Очакові. Наші дітки виїжджають в Алушту, в Крим, для того, щоб ми могли все-таки якось лібертувати їх від того життя, яке сьогодні є на загрязненій зоні після аварії на Чорнобильській АЕС. Тобто є робота, яку ми проводимо і для наших працівників. Це їх захист по охороні праці. Більше 1,5 мільйона коштів було потрачено на захисні засоби для наших працівників. Сьогодні ми велику проводимо і соціальну роботу по благоустройству їхніх душових приміщень, де працюють наші працівники. Ми підводимо підсумки і говоримо, що енергетична компанія працювала для людей, для своїх працівників і в подальшому буде, я думаю, співпрацювати і з адміністраціями, і з меріями, Ну, а основу ми повинні знати, що підход до людини – це людяність, це доброта наших людей, це наша благодійність. І ми от маємо реабілітаційний центр в Коростені «Віра, надія, любов». Там і козачество, тому що у нас козачество дуже велике в нашій компанії, вже більше 80 сьогодні козаків у нас є, є свій оркестр. Все для того, щоб ми могли розуміти, що ми живемо і працюємо і для наших соціально незахищених людей. Це і благодійність наша, яка ми проводимо. Більше вже 450 тисяч ми вже потратили в цьому році для благодійності, для наших школів-інтернатів, для шкіл, для ветеранів, для пенсіонерів. Все те, що робиться сьогодні, це робиться на благо нашої людини. І я, як депутат обласної ради і керівник компанії, завжди ратував за те, що якщо зробить сьогодні добро людині, воно добром завжди вернеться. Ну, я хотів би від правління компанії, щоб у нас правління компанії вітає усіх працівників Житомиробленерго з нашим професійним святом. Це свято дійсно для наших працівників, які ми підводимо підсумки. Я думаю, що в трудовій діяльності нашого колективу постійно відчувається значна допомога керівництва і обласної державної адміністрації, адміністрацій районів, міськвиконкомів. Я думаю, що за ця співпраця вона повинна бути разом для блага наших людей. Ми сьогодні щиро поздравляємо колективи енергетиків всіх сміжних наших колективів. Це Житомирська мехколона номер 6, це і Житомиренергобуд, це і інші компанії, це ЖСУ 420, Агропроменерго, 523, вони ще працюють, я думаю, що вони теж будуть святкувати свято. Це наші гідроенергетики, які є і в Любарському районі, і в Дзержинському, то в Романівському районі. Тобто ті всі, які сьогодні виробляють електроенергію, також повинні, я думаю, і будуть святкувати разом з нами це професійне свято. Я також хочу звернутися до наших споживачів електричної енергії, що ми вам теж вдячні за порозуміння з нашими колективами в районах електромереж і в районах нашої області, і порозуміння з енергетиками, що ми йдуть своєчасні розрахунки, а ми своєчасно поставляємо електричну енергію. Хотілося б, щоб сьогодні засвітилися всі населені пункти по освітленню, були освітлені наші дороги, наші вулиці, наші міста, селища. Сьогодні приємно подивитись по місту Житомиру. Та при в'їзді вже в місто Житомир, вже дивишся, вже і в Житомирському районі загоріла лампочка на вулиці. Тобто є дуже багато прикладів, коли звертають мери міст Голови селищних, міських рад і районних адміністрацій на те, щоб все-таки засвітлилося в нічний час, не було темряви в населених пунктах. І ця програма, надіюсь, вона буде і працювати на слідуючі роки, і ми з адміністраціями, з мерами будемо її впроваджувати в життя. Ну, відзначаючи наше професійне свято, ми з великим задоволенням і почуттям подяки поздравляємо наших пенсіонерів, які відпрацювали великий час в нашій компанії, наших ветеранів. Це вони внесли значний вклад в становлення і розвиток енергетики області. Вони віддали багато своїх зусиль забезпеченню надійної і безперебійної роботи електромереж. В цей святковий день ми з батьківською теплотою і словами подяки звертаємося <clears throat> до нашої молоді, тому що молодість і молодіж – це та основа, на якій ми сьогодні повинні спиратися як покоління, яке сьогодні дало змогу користуватися електричною енергією, а продовжити діло батьків, професіоналів в енергетиці – це наші діти. І я думаю, що в цей присвятковий день ми дякуємо всім працівникам компанії за їхню нелегку працю, за розуміння ситуації, що складається в енергетиці. І незважаючи на те, що все-таки, може бути, і трошки по заробітній платі ми трошки відстаємо від промислової групи наших підприємств, організацій. Але я надіюсь, що робота нашої компанії і правління компанії буде все те направлено, щоб дійсно ми і поліпшили соціальні і матеріальні проблеми наших працівників. Я в цей день хотів би всім побажати міцного здоров'я, щастя, добра, невичерпаної життєвої енергії, нових трудових успіхів в роботі та наснаги. З великою теплотою поздравляю ваші родини, ваших рідних та близьких. Бажаю їм щастя, здоров'я і всього самого найкращого в житті і в нашій професіональній нелегкій роботі в енергетиці.
Дійсно, нелегка справа бути енергетиком. Це завжди випробування та відповідальність. Однак бути причетним до спалаху штучного сонця і нести його промінці у кожну домівку – найвища винагорода за працю. Проте усвідомить це далеко не кожний. Адже у час прогресивних технологій важко переоцінити значення та вагу енергетики у житті кожного, її титанічний внесок у розвиток усіх сфер людської життєдіяльності.